Останнім часом в соцмережах набирають широкого розголосу і поширення обговорення відключення електропостачання, в яких акцент робиться на тому, що десь несправедливо відключають, десь відсутність чіткого графіку або його недотримання, що в окремих містах, районах або селах світло є постійно, а в інших постійно начебто немає. Ці обговорення бурхливі і емоційні, часто супроводжуються звинуваченням на адресу влади. Давайте розберемося, скільки в цих звинуваченнях правди, а скільки зайвих емоцій і ворожої пропаганди. Для початку давайте розберемося, як працює українська енергетична система і чому ворогу вдається завдавати нам болючих ударів. По-перше, ця система будувалася за часів Радянського Союзу, і її плани, графіки, креслення і так далі, все це і було і є в Москві. Зрозуміло, за останні 30 років ця система зазнавала ремонтів, модернізацій, побудови нових якихось окремих елементів, але принципових змін не відбулося. За часів Радянського Союзу ця система була глибоко інтегрована з усіма країнами-сусідами, передовсім Молдовою, Білоруссю, Росією. По-друге, якщо спрощено, то лінії електропередач мають граничну потужність, яку вони здатні пропускати через себе. І якщо дуже спрощено, у випадку перенавантаження вони просто банально згорять. Саме тому в новинах ви часто можете почути певні граничні числові характеристики кожної лінії електропередачі. Вказується їхня гранична напруга. Відповідно, якщо, до прикладу, в Чернівцях буде знайдено безмежне джерело електричної енергії, і нам треба буде доставити цю електричну енергію в Суми, то ми це не зможемо зробити, бо потрібно буде будувати нову, безмежну по пропускній здатності лінію електропередачі. Саме з цієї причини українська електрична генерація рівномірно приблизно розподілена по території України. Це і атомні, і гідроелектростанції, і теплова генерація, а також, зрозуміло, альтернативні джерела електроенергії – вітру і сонячні електростанції. Найбільш потужні електростанції завжди будувалися неподалік від найбільших споживачів електричної енергії. До прикладу, Запорізька атомна електростанція збудована навколо потужних металургійних гігантів. Вони там всі поблизу. Відповідно, ворог, який б'є прицільно, також знає ці особливості. І за рахунок масованих ракетних ударів ворог здатен тимчасово зробити так, що в певних областях України буде нестача електричної енергії, а в інших областях буде її надлишок. Це не є зрадою, це не є свідомим знущанням над українцями. Тим більше тут ні до чого і корупція. Проблеми виникають через дії ворога і неможливість скасувати закони фізики. Відповідно, якщо ви у місті бачите, що у сусідів є світло, в сусідньому будинку є світло, а у вас його нема, це не означає, що це змова сусідів проти вас.
Це не є змова енергетиків проти вас і вашого будинку. У цієї ситуації може бути декілька пояснень. Наприклад, ваш будинок знаходиться на перевантаженій лінії. Інший варіант – будинок сусідів знаходиться на лінії, яка живить об'єкти критичної інфраструктури, наприклад, лікарню. Ніякої зради в цій ситуації немає. Тому ставтеся критично до повідомлень про те, що десь немає електрики, а десь вона є. Наші комунальники і ДСНС роблять все можливе для того, щоб забезпечити українців електричною енергією. І треба їм дякувати за їхню важку і щоденну, щогодинну працю. А ворог в нас один – Російська Федерація. І поки ми їх не переможемо, проблеми можливі.